Ми повернемося до подій в Україні. Обстріли українських територій за кордону Росії тривають. Про це сьогодні заявив речник РНБО Андрій Лисенко. У Сполучених Штатах підтвердили цю інформацію. Речниця Держдепу заявила, що відповідно до даних американської розвідки, артилерія з російського боку кордону обстрілює українські позиції. Зафіксовано також проникнення в Україну потужних систем залпового вогню. За даними РНБО, Збройні сили Російської Федерації також здійснили провокації за багато кілометрів від зони АТО на кордоні з Сумською областю. Місцевий кореспондент «Голосу Америки» Аніта Пауел щойно повернулася з одного КПП поблизу Сум, де на власні очі бачила, як місцеві жителі готуються до гіршого і копають окопи. З її матеріалом знайомить Олександр Яневський.
Поки українські військові продовжують вести боротьбу проти проросійських бойовиків, ситуація на всьому україно-російському кордоні довжиною 2000 кілометрів залишається напруженою. На одному з КПП, що поблизу Сум, риють окопи, готуючись до російського нападу. Ці чотириметрові траншеї мають зупинити російські танки. Командир прикордонного пункту Юнаківка майор Юрій Михайлюк говорить, що вони ретельно готуються до можливого російського вторгнення.
Якщо подивитися ліворуч від пункту пропуска, якраз близько 500 метрів від цього місця, де ми зараз проводимо зйомку, в тому місці відбулося порушення повітряного простору. Вертольот залетів на територію України і вглиб нашої держави десь близько 2,5 кілометра залетів, потім змінив курс і полетів в напрямку Російської Федерації.
Голова Сумської облдержадміністрації Володимир Шульга говорить, що його адміністрація вже зробила кілька важливих кроків, щоб посилити безпеку своїх громадян.
Посилений контроль правоохоронних органів, силових органів, прикордонників. Ми в посиленому режимі несемо наші прикордонники службу на кордоні. Плюс понад 25 кілометрів рову прорито 4 на 2 метри на кордоні з Російською Федерацією.
Патріотично налаштовані мешканці Сум заявляють, що вони пильно стежать за будь-якими проросійськими симпатіями в місті. Дмитро Лантушенко, начальник обласного управління у справах сім'ї, молоді та спорту, говорить, що проукраїнський дух триматиме всіх у безпеці.
Я абсолютно впевнений в тому, що реально жодних сепаратистських настроїв на сьогоднішній день в Сумській області у нас немає. Більше того, у нас зараз питання патріотизму серед молоді та студентства зашкалює.
На україно-російському переході цими днями не спостерігається звичного пожвавленого руху. Під час зйомок сюжету на російському військовому посту застосували димову завісу. Це поки що найбільша активність на цій ділянці україно-російського кордону. Олександр Яневський, Голос Америки.